Ситуація з Карпатами проти Ф Ф У, вона, я думаю, що буде розвиватися, але на даному етапі продовження немає, тому давайте сконцентруємося безпосередньо на епізоді, який стався в матчі Шахтар Дніпро, епізод Степаненко Калініч, тому що дуже багато розмов, дуже багато ситуацій навколо нього відбувалося. Давайте ще раз подивимося цей епізод для того, щоб зрозуміти. І, Руслан, от ви все-таки були всередині команди, ви розмовляли, от як ви оціните цей епізод?
Ну, я думаю, что здесь, э, в принципе, говорить нечего, потому что сам момент э, нарушения правил было э, со стороны Степаненко, да, я смотрю. Он его обнял, э, и по большому счету, уже падая, Калинич просто хотел сгруппироваться и э, упасть на локти или там на руки. То есть э, и это послужило ударом. Согласен, был удар, но <laughs> специального ничего не было, там однозначно. И то есть, и при, причем арбитр был рядом, и он все видел, он поставил штрафной в сторону Шахтера. И, ну, и плюс, наверное, основное то, что, <laughs> поверьте мне, э, все знают, как Днепр судят. Если бы там было что-то умышленное, давно была бы красная карточка. И
Ну, давайте зараз не будемо оцінювати, знаєте, там, якби рішення арбітрів в плані тому, що, знаєте, там судять, не судять, ображають, не ображаються, тому що, в принципі, знаєте, якби така, знаєте, достатньо складна тема. Давайте конкретно проговоримо. Тобто ви вважаєте, що ви що вважаєте, що не було навмисної гри?
Нет, я думаю, нет. И, ну, Никола то, то же самое после матча э, сказал, что он вообще не хотел. Он, он как бы группировался и э, убирал руки для того, чтобы приземлиться. А вот посмотрите, его, получается, обнял. И он, он хотел э, просто для приземления, если так вот было. А то, что, конечно, ну, неприятно, травма, да, согласен, это попало, но это случай. Вот. Тут, допустим, у меня случай был со, со сборной Англии. То же самое, Джерард выпрыгнул и локтем разбил, рассек. э, То есть, э, но судья совершенно правильно поступил, дал желтую карточку ему, э, и все. То есть, э, то есть там не было, там была борьба.
Ви вважаєте, що в цьому епізоді була боротьба?
Конечно.
У нас є можливість от зараз послухати Олександра Кучера. Ми про нього сьогодні багато говорили. Давайте послухаємо його точку зору, от як він оцінює цей епізод.
Красная. Вообще, ну, красная карточка. Я не знаю просто, что судья ничего вообще не дал даже, как бы, непонятно. Ну, да, получал. Ты такой? Да, последний такой был. А, с Францией, кстати, тоже Жиру. Да, тоже разбил мне губу, да, даже тоже боковой, ничего даже, ничего даже не дали даже, да.
Андрій,
Здесь все смотрят на то, что у Степаненко кровь. Вот, и то, что разбита бровь. На этом сконцентрировалось все внимание. Но если посмотреть эпизод, то когда Калинич падал, когда Калинич падал, да, у него опорная нога, то есть она подкосилась, когда падал, и уже по инерции пошли руки.
можна ще раз епізод, якщо...
И вот этот эпизод он хорошо показывает, потому что за Калиничем такого никогда не наблюдалось. Если бы этот игрок был или исподтишка делал бы, то вот э, еще раз, если покажут, то видно в этом эпизоде, вот смотрите, видите, подкашивается нога, и уже в этом эпизоде руки по инерции идут назад. То есть здесь невозможно руки просто сложить, это невозможно. И упасть про- просто как бревно. Поэтому в этом эпизоде умышленно не было. И Калинич не смотрел специально на Степаненко, чтобы ему именно попасть в это место.
Розумієте, навмисність чи ненавмисність, в принципі, в таких ситуаціях, вона дуже важлива. Е, можна сперечатися там по прийняттю рішення арбітра. Червона, не червона, побачив, не побачив. У нас, в принципі, в українському футболі дуже багато таких моментів. Для мене от важливо е, навмисність чи ненавмисність. Тому що ми знаємо, як люди можуть грати, як можуть махати руками, як можуть стелитися в підкати, як можуть бити. І як це люди, ну, де, де, деякі це роблять. Є люди, які роблять це ненавмисно, і це дійсно нещастя. Олександр Олексійович, от ваша точка зору.
Но я не соглашусь, <clears throat> значит, о том, что это была э, значит, э, не грубая игра. Это была грубая игра. И это система. К сожалению,
Навмисне чи не навмисне? Олександр Олексійович, давайте спочатку, навмисне чи не навмисне, ваша точка зору.
еще раз повторяю, это была грубая игра. Точка. Которая требовала красной карточки.
Е, Руслан.
Ну, я думаю, что здесь э, как бы само, с- слова самого Николы, то, что он э, не хотел этого делать, говорят уже э, о том, что он не специально играл, это раз. Вот, и плюс, наверное, нужно бр- во внимание брать то, что все-таки нарушал правила именно Степаненко. Это два. Потому что, ну, все-таки он нарушил правила, и уже дальше пошла цепочка э, всего. То есть падение и падение, при падении этот удар, вот, э, как бы здесь уже <laughs> что ответить на этот вопрос можно давать, можно не давать, но я все-таки нужно брать внимание по честности и порядочности самого игрока говорить и о том, что это был фол э, на Калинича именно.
Олександр Олексійович. Механіка епізоду. Е, знову ж таки, от, ну, мені було самому цікаво. Я вам розкажу. Я перед початком програми от за багато разів продивився цей епізод і потім дзвонив, ну, реально, в мене нема кого. От ви кажете, чому, чому, чому ти дзвониш суддям? Правильно? Ну, в мене нема кому подзвонити. Я мушу...
Но я же говорю, гаишникам еще позвоните.
Ні, ну, ну а кому, а кому подзвонити? Ну реально, а кому подзвонити? Кого, кого, про, кого, кого процікавити?
Но вот это движение, то, которое было вот в последнем повторе, оно, я думаю, ставит все точки над «и».
Ні, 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 дивіться, дивіться. Дивіться, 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 не суть, не суть в тому, що всі вони, всі, от сто відсотків, їх зійшлося на тому, що в момент На матчі вони би зробили так само, як Абдула.
Да они не борются с этим явлением. Явление там массовое уже, это грубость, которая не красит футбол. Никогда, вот, вот вы спорите со мной, а такого не было. Мы к этому сейчас пришли.
Я не сперечаюся. Не було такого?
Понятно? А они с ним...
Не було такого? Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, давайте подивимося.
Да ну не было такого массового. Массовости такой не было.
Да не, моменты были, что мы только что смотрели, как Адриана и...
Олександр Олексійович, не було такого?
Не, я еще раз повторяю, вы же берете этот чемпионат.
Дивимося.
Я вам говорю, десять лет назад, пятнадцать лет назад. Никогда не учили защитника играть вот так вот. Всегда учили вот так играть. Это две огромные разницы. И нападающего так учили играть.
Олександр Олексійович, не було?
А сейчас, естественно... Так, нет, так, а я вам о чем говорю?
Дивіться. От ми просто набра-, наб-, наб-, набрали момент, подивіться. Бачите?
Нет, так я вам о чем говорю, что судьи, когда они остан-, не дают сознательно свисток на пробитие штрафного и ходят по штрафной и полчаса рассказывают и делают вот эти движения, что никого, никто никого не трогает, то там потом по пять человек лежит во вратарской, и они не реагируют. Они не хотят реагировать. А ведь обязаны. И научить можно только так. Есть нарушение в штрафной площади, свалил руками, дай пенальти. Вот тогда футболисты будут делать выводы и будут бороться правильно. А иначе мы так и с вами будем полемизировать. А в этом всем омуте, так сказать, как раз уютнее всего будет себя чувствовать опять-таки судьи.
Руслан, от ви погоджуєтеся? Я маю на увазі з тим, з тою, з тою тенденцією, от ми зараз трошки відійшли від моменту Калініч Степаненко, ми е, дійшли взагалі до того, що арбітри от закривають моменти на такі от, на, на такі от епізоди. От коли йдуть, ну, свистять, став.
Ну, я думаю, что все-таки футбол — это такой мужской вид спорта, да, как хоккей. Вот, и, конечно, хочется, как, чтобы было как можно меньше таких моментов. И э, если...
Ну, мені здається, що без боротьби ти від того не від-, не відійдеш все рівно, Руслан.
Ну, конечно, это будет по-любому, это все будет, и произвольно, непроизвольно. Но, наверное, должны какие-то быть правила тогда. Если, допустим, разбивают, э, там, бровь, кровь пошла, то сразу красная карточка. То есть, да, э, <laughs>
Так давайте тоді Бурду дискваліфікуємо. Правильно?
Не-не, ну вы ж момент совершенно...
Ні, ну яка? Кров є? Ну, розумієте, тут дуже багато моментів. Подивіться.
Не, момент моменту рознь. Момент моменту рознь.
Оцей момент.
Есть специально,
да, есть так, те, те, те моменты, которые специально бьют, и есть, которые непроизвольно.
да.
То есть здесь нужно, но
А есть
Да
здесь и
непроизвольно, где действительно
это система. Если мы говорим о ДДчка, это момент, это ж один из эпизодов, а последняя его атака в подкате. И еще раз повторяю, иначе мы не научим футболистов играть так, как должно быть. А то, что вы говорите борьбы, то кто же от нее отказывается?
Ну, тобто все рівно, от бачите, два футболіста, я, я, Олександр Олексійович, я не хочу зараз сперечатися з вами, я так само поділяю десь вашу точку зору, я проти грубості. Я теж за те, щоб, ну, все, все це. Ну, вони говорять про те, що вони грали в футбол на, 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 вони, вони відчувають оцю етимологію, коли навмисне, коли не навмисне. Вони намагаються вам пояснити. Не я з вами сперечаюся, а вони. Розумієте, що є навмисно, є ненавмисно.
Не-не, во, во...
Я, я, ви зараз можете сказати, де ти грав, правильно?
Нет, а вы против меня хотели здесь подкаты уже показать, как делать, понимаете?
Я просто хочу зрозуміти, от наскільки...
Я, хорошо, что я, вам повезло, что я не согласился, понимаешь.
Ні, Олександр Олексійович, ну, от, просто, розумієте, якби, от мені здається, що це так само, от я більше схиляюся до них, що є навмисність, а є ненавмисність. І от її треба чітко, чітко розуміти.
Ротань, когда получил э, вторую желтую, когда цепанул по икроножной, это было сознательно или несознательно?
Коли, в якому матчі?
Три или четыре тура назад.
А ну,
Руслан?
Вторую, вторую желтую.
Русик пред...
А, когда красная карточка?
Да, понимаешь?
Не, ну то здесь, здесь стоит признать, что все-таки это чистая карточка, я там, я даже...
Это не доставал, так сказать, и просто в- автоматом пошел.
То есть, ну, это, это было непроизвольно, конечно, <laughs> но я признаю за, за
Нельзя сказать, что это было сверху. Да.
Свідомо.
собой, да, за собой, что...
От людина каже, я зробив це свідомо. Жовта картка.
Сейчас вам Калинич расскажет, что он сведомо это делал, понимаешь?
Ну, ти ви подивіться, ну чекайте, ну я, я, я не можу, я, я не, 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 ну, не мо- не можу, знаєте, якби, от для мене це важливо.
Да, да.
Знову ж таки, е, проговоривши знову з, з цими арбітрами, вони вважають, що вони, раху- вони е, е, реагували на механіку руху. Механіка руху яка? Перше порушення правил, відразу свисток. Що далі відбувається, це вже далі, це вже, ну, якби, ну, знаєте, якби продовження, механіка руху. Один падає, другий на нього навалюється. І е, потім, передивившись епізоди, вони, безперечно, вже, ну, почали сумніватися, правильно, неправильно. Але в момент цього, як коли от були на футбольному полі, от всі сто відсотків сказали, що воно було так. Це було, треба було зробити так. Так, як зробив Абдула.
Вот если бы Калинич э, стоял бы, да, и вот в том эпизоде, когда шла борьба, когда они были на ногах, вот если бы Калинич сделал э, вот эту отмашку, тогда бы здесь можно было говорить о том, что это было намеренно сделано. Но когда Калинич уже, вот как мы и говорим, уже падал, да, это была мех, э, уже механика, да, пошла э, рука, то тогда здесь уже понятно, мы говорим, что не намеренно.
І просто що... Але, е, але Олександр Васильович, от я хочу просто ще, ну, до кінця, щоб ви, щоб ви, щоб ви просто висловилися і дали зрозуміти, тому що в мене таке враження, що я, я не зовсім розумію. Тобто ви взагалі не визнаєте оце навмисність, ненавмисність?
Нет, <clears throat> нет, почему? Я э, все это понимаю, но с точки зрения того, что есть э, манера поведения игрока. Есть э, манера игры Зозули, есть манера игры Калинича, есть манера игры, мы можем любого взять, Кравца, мы можем взять Луиса Андриана. Это агрессивные форварды. Форвард должен быть агрессивным.
Ну.
Э, Есть метод устрашения, чтобы вы не сомневались, что такой метод есть.
Ну.
И я нападающий, я не должен защитнику дать, чтобы он, так сказать, преимущество над мной имел.
Ну. Ну.
И вот это, эти все моменты, это один из способов ведения борьбы. К сожалению, он может зашкаливать, и за это нужно нести по- э, наказание. Все, точка. Это один из методов ведения борьбы. Точно так же борются защитники, допустим, тот же Дарио Срна, как борется, мы знаем, и как борется тот же Хачериди. Посмотрите, игрок играет чисто, к нему не подкопайся, он играет чисто. Дарио Срна, да, перестал успевать, значит, и мы видим, так сказать, грубость на грубости.
Ну, з приводу Хачеріді, знаєте, тут теж є, в мене є певні питання. Пам'ятаю, як він з Рубіном привіз пенальті на рівному місці, пам'ятаю, як з Францією він зробив дві жовті картки, і, можливо, нам цього і не вистачило для того, щоб зіграти і вийти далі. Так що тут є, є, є певна упередженість. Бачите, от у нас зараз знову ж таки є якась певна полеміка. От ви чомусь, розумієте, якби, от, як, наскільки я розумію, от Руслан, е, Андрій, що ви собі зорієнтувалися на якусь певну позицію людей, от ви їх виділяєте, що вони агресивні, і проти них треба так грати, а про інших треба по-іншому. Мені здається, що це, ну, ну не зовсім правильно. Олександр Васильович.
Не, я останусь при своем мнении о том, что э, форвард имеет право себя так вести, имеет право, еще раз повторяю, так себя вести. Но такие действия должны быть наказуемы. И это чисто красная карточка.
Ну, знаєте, якби, знову ж таки, кожен висловив свою точку зору. Я, напевне, не маю права на м, якусь певну цивілку. Я так само хотів висловити свою точку зору е, по цій, по цій ситуації, тому що я намагався.
Б- Болельщики же еще что-то скажут же ж.
Болі- Вболівальники ще скажуть. Вболівальники ще скажуть, але я просто хочу сказати, що я не можу засуджувати там того чи іншого, чи якось робити висновки з приводу цього епізоду. І, в принципі, е, напевне, знаєте, от переглянувши епізод, епізод насправді він достатньо складний і достатньо грубий, тому що розбита кров, впав футболіст, лікоть присутній. Ми намагалися зрозуміти, і я би хотів, щоб ви так само от усвідомили це, що була навмисність чи не навмисність цього епізоду. Олександр Олексійович наполягає на тому, що в будь-якому разі за такі епізоди нападників треба карати. Не розбиратися, навмисно це чи не навмисно. Але є ще інший аспект. Є аспект найголовніший. Найголовніший то е, аспект полягає в тому, що арбітр дав оцінку цьому епізоду. Як показали нам приклади, от жоден цих моментів, які ми показали от у цій останній нарізці, після самого епізоду контрольно-дисциплінарний комітет ніяких рішень вже не приймав. І як би мені не дуже хотілося, щоб там покарали там того, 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 того чи іншого, була абсолютне чітке пояснення, що К Д К дає дисциплінарні санкції тільки тим епізодам, які не є контрольованими арбітрами. Тобто арбітр не побачив, камера вихопила, тоді можна про щось говорити. Якщо арбітр дав оцінку, контрольно-дисциплінарний комітет не має просто права брати до уваги, тому що інакше створюється дуже небезпечний прецедент. Прецедент полягає в тому, що тоді можна переглядати усі рішення арбітрів, які відбуваються в матчі. Тоді потрібно переглядати рішення арбітрів про призначення пенальті, тоді потрібно призначати е, помилкові, безперечно, рішення, про зарахування голів, про зарахування інших суперечливих моментів. І е, до цього було все зрозуміло. Якщо зараз контрольно-дисциплінарний комітет дозволить собі взяти до розгляду цей епізод і винесе все-таки покарання Калінічу, то в мене будуть дуже великі питання якраз от по формі і по процедурі прийняття цього рішення. Ну це так, щоб просто всі розуміли, як на даному етапі все буде відбуватися.